В Новому Завіті ми маємо 4 Євангелія, але тільки в двох Євангеліях містяться розповіді про Різдво Христове. І ці дві розповіді євангелістів Матфея і Луки трошки різні. Тобто вони, власне, розповідають про різні події, пов'язані, різні обставини, пов'язані з тим, як народився Христос. І при бажанні можна узгодити ці два Євангелія, можна розмістити ці події так, щоб вони хронологічно відповідали одна одній, але водночас обидві ці розповіді є цілісними картинами. Вони розповідають про те, ким є Спаситель світу, ким є оце народжене немовля. І оця кожна окрема розповідь є свого роду Євангеліє в мініатюрі. Вже тут, при народженні Христа, ми бачимо основні ідеї, які містить новозаветне откровіння. Господь послав до нас свого Сина. Причина тому є виключно любов Божа. Не тому, щоб ми заслужили як людство того, що прийшов до нас Господь. Ні. Тільки через те, що Бог полюбив світ, тільки це є причиною того, що народився Господь.
Уже понад 2000 років ми живемо в християнській ері. І навіть ті люди, які не відносяться за віросповіданням до християнства, все рівно лічать час як не від нашої ери, то від Різдва Христового. Але постає доцільне питання, коли ж все-таки народився Христос? І як ми почали рахувати літочислення від першого року, буцімто від року народження Спасителя? Сьогоднішнє літочислення запроваджене римським монахом, скіфом за походженням на ім'я Діонісій Малий, який жив в першій половині VI століття. І він вважав, що відлік часу від славнозвісного гонителя християн Діоклетіана, який був запроваджений в той час, є несправедливим. Ми не знаємо, в який спосіб він отримав число, таке, яке ми тепер вважаємо першим роком, але він відрахував, що Христос народився в 754 році після заснування Риму. На сьогоднішній день офіційна наука не в змозі нам дати точну відповідь, коли саме народився Христос. На Христу на час смерті Ірода Великого було не менше 2, а може навіть і 3 років, адже він ще провів певний час у Єгипті. Тобто офіційно ми можемо приблизно датувати роком народження Спасителя вважати або 4-й рік до нашої ери, або навіть 6-й рік.
Христос народжується не для того, щоб прийняти від людей почесті та славу. Він народжується для того, щоб піти на хрест. Ясла Христові, ясла, де лежить народжений немовля Ісус, знаходяться під тінню Хреста. Євангелісти розповідають історії, які переплітаються зі Старим Завітом. Розповіді про Різдво – це такі свого роду місточки, мости, що ведуть нас від старозавітного откровення до нового завітного. Ми бачимо, що як при Мойсеї народ вийшов і був виведений з рабства до свободи, так само і при народженні Ісуса Христа євангеліст показує, що цей Ісус є новий Мойсей, той, хто приведе нас від справжнього рабства, гріху і смерті до справжньої свободи. Як Мойсей з Єгипту вивів народ, так і немовля Ісус. Їм доводиться тікати в Єгипет, щоб потім з Єгипту прийти і поселитися на святій землі.
Христос рождається, славімо Його! Саме такими радісними словами, всіми цими різдвяними святами вітаємо один одного. Дійсно, ця надзвичайно важлива подія в житті не тільки християн, а, напевно, всього людства, поклала початок надії. Дійсно, це подія, яку важко переоцінити, бо вона розділила історію людей, всього людства до і після. Ми сьогодні не уявляємо нашого життя без тих всіх зимових різдвяних святкувань, які супроводжують це прекрасне свято. І дійсно, в народній пам'яті ця подія була дуже глибокою, дуже важливою і глибоко усвідомленою народом християнським. Ця подія фактично починалась з шанування свята Богоявлення, бо Різдво, якщо ми заглянемо в історію, то входило саме в святкування свята Богоявлення. Звідси воно починалось. Завжди традиційно 6 січня всі християни святкували прихід у світ Христа Спасителя. Прихід нашого Месії, нашого Викупителя, який прийшов, подолав гріх і відкрив для нас небо. Він зруйнував ту стіну, яка існувала між Творцем і людьми. Він подарував нам всім надію, подарував майбутнє. Тому наше завдання, дорогі брати і сестри, сьогодні підготувати максимально себе до цієї найважливішої події в нашому житті і дійсно влаштувати теплий прийом Богонемовляті младенцю Ісусу і дійсно зробити наше серце тими яслами, тим вмістилищем, в якому дійсно житиме Бог.
Під час свята ми збираємося на богослужіння. І вершиною кожного свята, його богослужбового святкування, є Божественна літургія. Перед літургією святкується, служиться дуже велика така всеношна велика служба, де насичена вона змінними частинами, де саме тематика Різдва в піснеспівах, в тому, що читається, співається, в підборі псалмів, показує нам богословські ідеї цього свята і прославляє молитовно народженого Спасителя. Але, тим не менш, саме на літургії, коли ми збираємося заради причастя тіла та крові Христових, тут відбувається кульмінація свята. Ми стаємо єдиними з Господом, який народився заради нас. Літургійне святкування, спомин літургійний – це не є просто згадка про події минулого. Ми не можемо повернутися в ті події, ми не можемо відтворити ті події знову. І це не потрібно, тому що Христос народився один раз і назавжди. Нема потреби, щоб Він як фізично, як, знову ж таки, як немовля, народжувався ще і ще. Але потрібно, щоб ми увійшли до тої реальності, спасенної реальності Божої, яка відкрилася через народження Спасителя. Господь прийшов і дав нам світло, запросив нас до єдності з собою. Господь прийшов, став людиною і здоланий той бар'єр, що був між гріхом людини і Богом. Господь поєднав людство із собою. Тож, входячи в літургійне святкування, стаючи єдиними з Христом, ми тим самим сповнюємо той Божий задум, який втілився в Різдві Христовому.
Дорогі браті і сестри, від імені митрополичого хору Спасо-Преображенського собору міста Києва, я, як його регент, хотів би сердечно привітати всіх з наступаючими прийдешніми святами різдвяними, з наступившим Новим роком, побажати в цьому році всього самого найкращого, широкої життєвої дороги, осяяної благодаттю Божою. Я в ці передсвяткові дні завжди згадую цей урочистий святковий різдвяний настрій, який нам такий близький з самого дитинства. Прекрасні українські колядки, які нас навчила ще бабуся з матусею. Ми маємо можливість сьогодні кожен раз колядувати і в цьому прекрасному храмі по всій Україні. Моя улюблена колядка «Нова радість стала». Вона як не можна найкраще відображає суть свята, бо справді це нова радість, яка кожен раз своєю новизною нас не покидає, яка ще не бувала радість. Ми запрошуємо вас в Спасо-Преображенський собор міста Києва для спільного колядування. Наш хор приготував багато прекрасних українських колядок. <clears throat> І всі ці різдвяні дні ми будемо колядувати після богослужень для вас і з вами. Ще раз вітаю з прийдешніми різдвяними святами нашого ктитора, настоятеля, духовенства нашого собору, всіх співаків Спасо-Преображенського собору, ну а також моїх учнів, колег. Будьте всі здорові! Бажаю вам в новому році благословенних успіхів і великого щастя!
Традиція відзначання Різдва Христового в Україні є надзвичайно багатою. Це виражається не тільки в літургійному та літургічному святкуванні, в храмовому, а безумовно і в народному, фольклорному, куди сягає ця велика і радісна звістка про народження Спасителя у світ. Попри те, що історія нашого народу була дуже часто непроста, а навіть інколи й трагічна, люди все рівно знаходили в собі сили вітати і радіти подію приходу Спасителя у світ. Сьогодні ми собі не уявляємо свято Різдва Христового без святкової ялинки, але вона з'явилася на нашій батьківщині не так вже й давно. До того функцію, яку зараз виконує ялинка, була покладена на святкового дідуха. Ця особлива річ, яка бере своє початок ще від дохристиянських часів у Русі. Дідух символізував собою радість з приводу успішного збору урожаю і прохання до давніх богів для того, щоб можна було сподіватися на наступний урожай в наступному році. Але ялинка, як вічно зелене дерево, символізує собою дещо інше. Ми її прикрашаємо багатьма різними іграшками, прикрасами, в знак того, що ця подія надзвичайно радісна і для нас особлива. Також вічно зелене дерево символізує собою перемогу життя над смертю. Бо всі дерева, які ми зараз бачимо навколо себе, укриті памороззю зимового часу. Але ялинці це все не може бути якимось відчутним, вона і далі зеленіє. І тому для нас, для християн, це ще одне таке нагадування про те, що Христос, прийшовши в світ, переміг смерть, і від сьогодні вона втратила свою актуальність і не може вже завдати такої шкоди родові людському.
Різдво Христове – це чудо. Цьому чуду передує певний Божий задум, або ж, можна сказати, сценарій, написаний Богом і висловлений через пророків, в якому звучать такі слова, що народить діва в утробі сина і наречуть ім'я йому Еммануїл, що означає «з нами Бог».
Серед нас Господь Бог, Царство Боже прийшло. І це є велике чудо і неосяжне, тому що дає велику радість і надію нам бути в цьому царстві, бути сопричасним цій радості і дає надію на те, що чудо відбудеться у житті кожного з нас.
Христос рождається. Цими словами ми століттями вітаємо одне одного із визначною подією, котра трапилася у Святому Граді Вифлеємі. І кожен один одному відповідаємо радісно: «Славіте! Славіте!» Цими словами прославили Христа народженого і ангели, котрі явилися над вифлеємськими полями убогим пастушкам. Слава вишніх Богу і на землі мир поміж людьми благовоління. Цю пісню ми співаємо тепер щоденно, прославляючи Христа Жизнодавця, котрий прийшов заради нас і ради нашого спасіння. Втілився від Пресвятої Діви Богородиці, став людиною, став таким, як ми, у всьому, окрім гріха, щоб і нас позбавити гріха, прокляття і смерті. Ми славимо Христа Жизнодавця, ми славимо Бога, котрий зі свого великого милосердя приходить для нашого порятунку. Хай Господь обдарує кожного із нас миром і благополуччям, дасть нам бути вдячними Йому за всі Його благодіяння, за все те, що ми маємо. Хай благословить Господь нас усіх миром, який Він приносить сьогодні на землю. Благословіння новонародженого Христа Жизнодавця нехай перебуває зі всіма нами.
Христос рождається! Гарного і веселого всім Різдва!